Військова служба для осіб шістдесят плюс. Так, президентом України підписано на днях закон України, який дозволяє військову службу за контрактом для військов... для осіб від шістдесяти років. Які обов'язкові умови для цього? Так, має бути обов'язково бажання самого військовослужбовця, також має бути письмова згода командира про готовність приймати таку особу на військову службу. Укладається з такою особою саме контракт, тобто це не військова служба за мобілізацією, це виключно служба за контрактом. І, крім того, зважаючи на вік, обов'язково має бути за висновком В Л К погоджена можливість служити, тобто придатність до військової служби. Такий контракт може бути укладено на рік. Причому раніше звільнитися саме на підставі в зв'язку з тим, що шістдесят років, неможливо. Якщо буде укладено контракт, то до кінця цього року необхідно відслужити, за винятком інших підстав для звільнення, зокрема висновок про В Л К про непридатність, інші сімейні обставини. Крім того, наголошую, що це має бути також обов'язково згода командира. Якщо її немає, то в такому випадку військовослужбовець на службу не приймається. Якщо у вас залишились якісь запитання, звертайтеся.